А перед переглядом я хочу сказати, що в мене є свій Telegram канал, де будуть всі новини про відео на каналі та про саму гру. Приєднуйтесь. Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як Угіддя Віпінг Віллоу. Коли ми отримали 50 рівень та коли ми накопили 750 тисяч грошей, можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо зі спорядження? Новий садок на 300 кг та з максимальною вагою риби 100 кг Fish Fort XL. На 55 рівні можна купити садок на 500 кг та з максимальною вагою риби 140 кг Fish Stronghold L. Підставку для 4 вудилищ Rodpod Quartet, рибальський ящик Chum Chest GN та чохол для вудилищ Super World 7N6. До вудилищ коропові. Три коропові вудилища Deep Horizon 420, три котушки для вудилищ Leviathan 10 000, на 54 рівні можна купити котушку Empress 7000, ліску шнур 0,29 мм, повідець короповий 25,4 кг, гачок короповий 10 на 0, грузила короп камуфляж 185 грамів та наживки плаваючі 20 мм, шоколад, полуниця, черв'як, молюск та краб. Сподове. Сподове вудилище Power Launch Spot 385, котушка до вудилища Griffon Spot 10 тисяч, ліску шнур 0,29 мм та надвелика ракета. Та до приманки Carp Rival, CCL, X-Flower Supreme, Tutti Frutti Supreme, Oil Cake P та Hemp Corn. Екіпіруємо наш новий садок та нове вудилище, та ми можемо готувати рецепт прикормки на коропів. Основа Carp Rival 1500 грамів, Антракти CCL 20 грамів, X-Flower Supreme 5 грамів, Tutti Frutti Supreme 28 грамів. Додатки Oil Cake P 54 грами та Hemp Corn 80 грамів. Коли все готово, відправляємось на угіддя Weeping Willow. На водоймі нам треба три локації: Золоте озеро, Печерне озеро та озеро Арбор. Переходимо до Золотого озера. Коли з'являємось, повертаємося направо та йдемо до точки лову. Ставимо підставку, перематуємо час на бік вдень, змішуємо прикормку, кладемо до сподового вудилища та закидаємо сподове вудилище та закидаємо всі коропі вудилища.
На цій локації ловимо різних коропів одну годину або більше, якщо буде кльов, та переходимо до наступної локації Печерне озеро. Коли з'являємось, йдемо до точки лову. Робимо все те ж саме, крім змішування прикормки та перемотування часу. Ставимо підставку, закидаємо сподове вудилище та закидаємо всі коропи в вудилище. На цій локації теж само ловимо різних коропів одну годину або більше, якщо буде кльов, та переходимо до наступної локації озеро Арбор. Коли з'являємось, повертаємося наліво та йдемо до точки лову. Робимо все те ж саме, ставимо підставку, закидаємо сподове вудилище та закидаємо всі коропи в вудилище. На цій локації теж само ловимо різних коропів одну годину або більше, якщо буде кльов, та переходимо до першої локації та ловимо знову по колу. Ловимо коропів до 65 рівня та копимо 500 тисяч грошей для наступної водойми річка Марн. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання в шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.